Всім привіт, мої дорогі одинадцять, вже одинадцять підписників. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Tonia. Вітаю вам, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти відео нове, де я буду підбирати луки як з Pinterest, тому що в мене знову немає що вдягти. І я вирішила просто, коротше, повторювати луки з Pinterest, і я вже повторила оцей лук, в якому я зараз. А, тому, е, якщо вам цікаво, то дивіться це відео до кінця, ставте лайк, пишіть коментарі, е, більше шести слів, щоб просунути це відео. Е, якщо вам сподобалось, ви дуже допоможете підтримати мій канал. Е, і підписуйтесь, ставте лайки. Коротше, я це вже сказала. Anyway, so... Дивіться, які в мене голубі очі. Oh my God, я стою напроти сонця. Так, перший outfit я вже повторила, тому що мені було скучно, я вже його повторила, я ще зробила таку якусь зачіску цікавеньку. І я повторила оцей outfit. Тут були білі джинси, яких в мене не було, тому я зробила просто його спідницею, але, в принципі, все інше в мене було. Тому так, і на низ там наче були кросівки якісь, але я додала такі черевички, які я взагалі не носила. Але, в принципі, вони прикольні, тому їх додала сюди. Можете писати в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. В принципі, цей, який на мені зараз, доволі мені подобається, тому що я більше почала носити спідниці, і в них реально дуже комфортно ходити, і я не розумію, як я без них жила раніше. Мені просто треба більше довгих спідниць, але так, поки що маємо. А, також можна додати такі от очечі. А, знаєте, щоб а, бути unbuzz, un, unbothered queen, you know. Боже, я тільки що навернулась на своєму каблуке. Slay. Я реально, я коли одягаю окуляри, і якщо у мене ще такий якийсь прикольний outfit, типу я не просто вдягла джинси з якоїсь кофти, а от я реально, типу, щось там постаралась, і коли я вдягаю окуляри, і я просто я відчуваю себе uh, queen, runway girl, slay girl. Ха. Ще сюди, мені здається, підійдуть окуляри. Прикольно. Такий буде більше student vibe, you know. Іду сидіти за комп'ютером а, в кав'ярні і робити дизайни, в принципі, всього ж тільки можна.
Тому дуже класно. Мені, мені подобається цей образ, я думаю, що я його буду носити.
Suscríbete a mi canal de YouTube, dale like y activa las notificaciones.
Так, е, мені випав наступний outfit. В принципі, у мене все є для того, щоб його повторити. Тепер я вдягну таке взуття, кросівочки, такі Puma, yes. Дуже модні. Дуже модні, коротше, вони у мене нові, і, звісно ж, вони вже брудні. Зробила так волосся, в принципі, прикольно виглядає. Я ще додала такі от заколочки, дуже aesthetic. Ще сюди, звісно, можна додати окуляри. У мене ще є дуже прикольна сумка, така от в'язана, яку я сама робила. І мені здається, теж вона буде сюди такий більше додавати вайб прогулянки якоїсь такої. Далі ми переходимо до наступного аутфіту, і я знайшла ось такий от. А, і я хочу його повторити, тому що він такий трошечки неординарний, такий неформальний, я б так сказала, такий underground, underground стиль, можна сказати. І у мене, в принципі, є щось схоже, але я не знаю, чи це буде добре разом виглядати, тому що у мене немає такої зіпки ем, чорної, прям такої більш приталеної, але у мене є така спортивна. А, і я зараз подивлюсь, як це буде виглядати. По-перше, я просто обожнюю цю кофту. Е, вона ідеальна. Сюди я додам отакі от черевики. Тут якісь кеди, коротше, начебто, але я не знаю. В принципі, я думаю, що черевики теж сюди підуть. Або можна теж було б додати ванси е, з того, що в мене є. Та, в принципі, сюди що, що хочеш підійшло. Але я думаю, що отакі от чоботи будуть саме то. Мені подобається. Але я думаю, що я сюди додам би, додала б якийсь ремінь. Тому зараз я щось подумаю, що ще сюди додати. Звісно, окуляри. Типу, girl. Um, я думаю, що this is the outfit. Це просто... Напишіть в коментарях, будь ласка, чи це крінж, чи це модно. Тому що я не знаю, мені здається, це дуже прикольно виглядає.
I won't tell you that I love you, kiss or hug you, 'cause I'm puffin', puffin', I'm not lying, I'm just gunning with my love glue gunning.
Ще можна зробити такі якісь махінації з волоссям, тому що в мене тут були заплетені такі дві косички, і я їх випустила. А те волосся, яке в мене було, я зав'язала. І мені здається, теж дуже прикольно виглядає, якби були такі якісь косички е, ззаді, такі, як, може, хвостику. Прям було б вообще супер. Я не знаю, напишіть в коментарі, тому що мені реально цікаво, чи це крінж, е, чи це прикольно.
Мені, в принципі, пофіг, хто що думає, тому що якщо мені подобається, я буду це носити. Like, I mean, whatever. Але реально цікаво почитати, що ви взагалі думаєте саме про поєднання якби спідниці і джинсів, тому що мені це прям дуже подобається. Е, я придумала ще один варіант цього аутфіту, такий трошки, you know, revealing. Е, такий на якусь закриту вечірку, без спідниці, просто з цими джинсами і просто тут відкрито, типу, і так само можна додати якийсь інший кулончик. І з-за того, що такий прикольний топ, типу, з такою прикольною деталькою, мені здається, вона прям, її вообще видно, я, якщо що, не гола. Це топік. Все нормально. Боже, я знімаю відео перед е, відкритим вікном, і, типу, у мене якби вид на е, блоки, тобто на, коротше, на будівлю. І там, коротше, прям напроти мене балкон, і там е, не на самому балконі, а, коротше, на... за вікнами, коротше, стоїть типок і говорить по телефону, і прям він таке чувство, що дивиться мені в душу, хоча він вроді на мене навіть і не дивиться. Ну, коротше, дуже прикольно. Якщо що, я тут переодіваюся в цій комнаті, і всі мене бачать. Чиназус. Чувачок, а ти можеш, пожалуйста, уйти назад в комнату, щоб я якби продовжила, якби, да, зробити свої діла. I mean, girl. Той чувак вернувся, ви мене розумієте? Він там е, знову стоїть і жорстко з ким-то, е, у нього яка-то перепалка жорстка по телефону, тому що він отак робить руками. <coughs> Отак що-то розказує іменно. Ну, коротше, такий outfit. І переходимо до наступного. А, ну, він, коротше, буде такий простенький. Я зараз знову зміню джинси на інші, в яких я була. Залишаться сапожки, водолазка і курточка. Такий, коротше, дуже basic outfit. Е, водолазки — це, здається, моя травма, тому що я в них проходила всі свої тринадцять років. Ні, не всі свої тринадцять років, а весь, коротше, свій тринадцятий рік. У мене тут такі от дирочки дуже сильні. Мені здається, мені не йдуть водолазки. Типу, вони прикольні, е, якщо під них одягати якусь курточку, але саме в водолазці ходити мені не подобається. Типу, хоча я завжди вважала, що мені навпаки йдуть такі речі, типу, як з горловиною, але для мене вони дуже дивні. І я в них почуваюся <laughs> дуже дивно. Але зараз курточка це все виправить, і я не знаю, тут треба чепчик вдягнути. Е, і щось треба, коротше, придумати з волоссям.
Та сама дівчинка осінь. Тобто я.
And I was catching my breath.
<laughs> Він вийшов. Він тепер вийшов курить. Він, ви розумієте це, що він вийшов тепер курить, він стоїть проти мого балкона. Я щось говорю, і я дивлюсь на нього, як він куре. І я прям бачу його. Мені йому персональне шоу устраивать чи що? Я не розумію. В принципі, виглядає прикольно, <laughs> але я почуваю себе якимось таким, знаєте, е- чуваком, який працює на заводі, таким чисто батей, який йде забирати свою е- <laughs> доньку, коротше, за школи і ще при цьому курить, коротше, такий папіросик. Ну, але це такий осінній аутфітик. Ну, типу, я таке ношу, да. Я така autumn girl. Мені здається, що сюди підійшли б такі окуляри. Прям взагалі slay. Я не знаю, чи сюди треба щось додавати, я думаю, що ні. Воно так виглядає більш елегантно. Навушники, навушники теж. Теж маються, якби. Якби, щоб був зв'язок з космосом, з усіма всіма. Але теж, теж такі, не забуваємо про такі. Це fashion елемент. Це fashion елемент, е, тому, ну, типу, я fashion, fashion girl. Все, все мається, якби, все при собі. Е, сумка, яка сюди підійде, ну, в принципі, теж ця маленька, мені здається, буде класно. <clears throat> Е, так, на якусь прогуляночку, але так, щоб, типу, ходити кудись, то, звісно, оце універсальна моя база на кожен день. І, якби, виглядає прикольно. Дякую. Ну, що я можу сказати? Ну, такий звичайний аутфітик, е- осінній, в принципі, нормально, все чітко. Е- от. Що ви думаєте? Що ви думаєте по цьому, з цього приводу? Напишіть в коментарі. Е, тому що це були всі мої аутфіти, які я сьогодні повторювала. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. І якщо ви додивились до кінця, то дуже вам дякую. І ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, коментарій більше шести слів. Це мені дуже допоможе для розвитку каналу. Всім пока-пока, гарного дня, бережіть себе, все peace, все чиназис, лайк, лайк.